Хочу вам дещо розказати, про що мовчать енергетики. Моя стаття у Facebook наробила багато галасу по всій Україні. Її багато репостили, поширювали, копіювали, і навіть деякі ЗМІ відреагували на те, що вона взагалі існує. Почались спростування, таке інше. Почали згадувати, що я голова язичницької громади, але хочу сказати, що окрім того, що я голова язичницької громади, я ще й маю вищу технічну освіту і досвід роботи заступником головного енергетика на одному дуже великому підприємстві у нас в Чернігові. Тож, дещо про те, що відбулося з нашою енергетичною системою, що взагалі відбувається і чому воно так. І про що мовчать енергетики і не кажуть. Може, ви звернули увагу, що нам про енергетику розповідають чиновники, а не енергетики і інженери. Тож, що у нас є взагалі в Україні стосовно енергетики? У нас є декілька електростанцій. Вони всі між собою пов'язані. Тобто вони створені так, що в разі зупинки якогось реактора можна отримувати електрику від іншої електростанції і пускати її по мережам. Біля кожної з цих електростанцій є трансформаторна підстанція, так звана 750-ка. Це 750 кіловольт. Вони знаходяться дуже близько до електростанцій і отримують енергію безпосередньо від електростанцій. Але, як я сказав, електростанції пов'язані між собою, і це поєднання відбувається саме між цими трансформаторними підстанціями. Але цих трансформаторних підстанцій біля кожної електростанції по декілька. Там не один трансформатор, там декілька трансформаторів. І от від кожного цього трансформатора 750-ки відходить по декілька ліній. По декілька ліній. Уявіть, скільки це ліній, які придають багато електрики по всій Україні. І от кожна ця лінія на своєму кінці, так би мовити, має свою трансформаторну підстанцію, яка перетворює енергію напругою меншою. Ну, там є різні цифри, але більш поширена трансформаторна підстанція – це 330 кВт.
Тут 750 кіловольт. І от далі воно взагалі там йде дуже-дуже складна система передачі електрики, ще меншою напругою, і потім ще меншою, ще меншою, аж допоки не вийде з останнього трансформатора три фази. Так би мовити, те, що по-простому називають 380 вольт. Але нам розповідають, що оці кінцеві споживачі вимикаються мінімум 30% через те, що у нас десь щось пошкоджено. Справді, десь щось пошкоджено. Що може бути пошкоджено? Ми знаємо, що по нашій енергосистемі, по нашій українській енергосистемі було випущено приблизно 150 ракет. Московія ворог. Ця сволота б'є по нашій енергосистемі і вона знищує як оці підстанції, так і деякі оці підстанції. Скільки загалом ракет впало, це велике питання, бо розповідаю, що 150 летіло, збили мінімум 100, ще якась частина впала зовсім не біля енергосистем, нічого вони не влучили, але значна частина впала і зруйнувала наші підстанції. Так от, щоб ви розуміли, як воно взагалі все працює. У нас деякі оці підстанції, вони живляться не від одного трансформатора 750. Є багато отаких от підключень. Отаких от підключень дуже багато. Це на випадок зупинки електростанції, на випадок ремонту підстанції 750, на випадок обриву якогось або аварії на якійсь лінії. Вони всі зроблені з запасом. Цей запас складає мінімум 50% від номінальної, тобто передбаченої навантаженості. Що ж ми маємо в підсумку? В підсумку ми маємо те, що якщо знищена якась підстанція десь, то можливо перемикання. І, як заявляють наші можновладці, у нас знищено то 40, то 30% енергосистеми. Це мається на увазі, що не дроти, не лінії, не електростанція, а саме трансформаторні підстанції постраждали.
Якщо їх знищено 40%, то ці 40% треба, як кажуть енергетики, перекинути або розподілити на ті трансформатори, які лишились. Питання. Якщо знищено 30% трансформаторів 750, скільки навантаження додасться на всі трансформатори, які лишились? Якщо 40% знищено, то 40% розкидати на ті 60%, які лишились, виходить, що перенавантаження або додалось навантаження, можете порахувати. Було 100 на, ну, наприклад, 10 було трансформаторів. З них працює 6, всього 6. То якщо ми візьмемо і порахуємо, скільки додалось на ці 6, то виходить 100% було, а стало 106% на кожному трансформаторі. Звісно, є деякі перекоси, десь на якийсь трансформатор пішло більше, на якийсь трансформатор пішло менше. Але наша влада заявляє, що споживання електрики в Україні за 2022 рік після початку повномасштабної війни скоротилось на 30%. Тобто, отой показник, який був 100% на трансформаторі, він знизився на 30%. Якщо всі ушкоджені трансформатори, їх навантаження розподілити на всі трансформатори, які залишились, то треба додати всього 6%. Але ж на жовтень цей трансформатор працює всього на 70% за заявою наших можновладців. І якщо ми до 70% додамо 6%, буде 76% від навантаження, яке було ще в січні 2022 року. Це перше. По-друге, нам розповідають, що є там якийсь трансформатор, він вузловий, від нього там дуже багато розходилось, а його знищили. Це вузловий трансформатор. Якщо в якомусь селі, отут от, в якомусь селі, електрика надходить тільки від цього трансформатора, і ні від якого іншого трансформатора вона не відходить. От є оцей 330, від нього відходить лінія, тут проміжний трансформатор. Від нього розходяться ще якісь проміжні трансформатори. Від нього там живляться якісь трансформатори в населених пунктах. То якщо він знищений, і оцей проміжний ні від якого іншого потужного 330 не живиться, то оці села будуть без електрики взагалі. І допоки не відновлять оцей трансформатор, тут не з'явиться електрика. Вимикайте отут все, що завгодно. Отут електрика не з'явиться. Не допомагає вимкнення оцих трансформаторів, щоб з'явилася електрика тут, в селі. А якщо вона з'являється, то, виявляється, існує завжди якийсь ще трансформатор, від якого живлять оцей. Кажуть, що оці, так би мовити, аварійні або паралельні трансформатори, вони працюють з величезним перевантаженням. Чекайте, яким перевантаженням? Якщо ми знаємо, що в пікову нагрузку, в пікові часи, це з 17:00 до 23:00 у нас, візьмемо це 100% навантаження, то у проміжок з часу вночі до 5 оцей показник падає до 25-30%. Тобто, якщо оцей трансформатор працює з величезним перевантаженням і треба вимикати половину всіх споживачів, то вночі половину, отут от уже залишається всього 50, можемо потягнути. То вночі чому він не тягне 25-30%? І вночі теж треба вимикати. І це не два трансформатора. Цих аварійних трансформаторів, які отут стоять, їх в 2-3 рази більше від зруйнованих. Ми ж пам'ятаємо, що в основному руйнували оці трансформатори. І максимум, що їх могли зруйнувати, це 40%. 40% трансформаторів розкидати на 60% трансформаторів, що лишились, це додати на кожен трансформатор всього 6% навантаження. То скажіть, а як же ж воно так працює?
От як воно так працює? Чому нас вимикають? Із 17 до 23, із часу ночі до 5 ночі. А все дуже просто. У нас енергетика через постійні обстріли, вона з лютого і по сьогоднішній день, вона дуже-дуже скоротила споживання. Виробництва стоять, заводи стоять, фабрики стоять, дуже багато людей виїхало, і в їх оселях ніхто нічого не вмикає, там нічого не працює. І цю надлишкову енергію, яку виробляли наші електростанції, вирішили продавати за кордон. Продають і зараз, хоч і сказали, що зупинений експорт. Але дуже багато сайтів, європейських сайтів кажуть про те, що в Угорщину, в Польщу, і в Словаччину, і в Чехію іде перетікання електрики як у жовтні, так і в листопаді. Вона як була, так і продовжується. Так, деякі лінії повимикали, наприклад, у Молдову, яка лінія йшла, і там суттєві такі проблеми через те, що вимкнули ці лінії. Але перетікання як йшло, так і йшло. І ніхто не думав, що буде зруйноване щось в нашій електросистемі України. Але московити, вони ж такі, що якщо вони гадості не зроблять, вони не заспокояться. Вони зробили гадость. І для того, щоб оце все працювало, треба, щоб оці всі електростанції працювали. А половина потужностей електростанцій, взагалі нашої електросистеми України, це теплові електростанції. Думали, що вистачить атомних електростанцій. Не вистачило. Точніше, вистачило, але мережі їх пошкодили. І треба запускати в аварійному режимі теплові електростанції, які створені для того, щоб компенсувати нестачу електрики в загальній системі. Але теплові електростанції ніхто не може запустити, бо там нема палива. Ані вугілля, ані мазуту, ані газу. Нічого нема. Вони всі працювали тільки для опалення населених пунктів, теплу воду гнали в мережі. А генератори там, якщо працювали, то на мінімум. Палива нема, нічим топити, ні на чому, щоб працювали генератори. І ось влада зараз поспіхом шукає це паливо. І як знайдуть паливо, то не трансформатори відновлять, які знищені, які робляться по півроку, по півтора року ці трансформатори, а запустять теплові електростанції, які пустять по аварійним лініям ту електрику, яку ми будемо споживати. Тож Я думаю, що це станеться дуже скоро, але не треба було брехати з самого початку і викликати у населення обурення щодо того, чому якась лінія вимикається, а якась лінія світиться постійно. Так, зруйновано, багато зруйновано. Незворотні є руйнування, які відновлювати будуть ще роками. Але це все могло працювати. Колись ще в 90-х роках Україна виробляла електрики в два рази більше, ніж виробляла в січні 22-го року. Зараз, в жовтні і в листопаді 22-го року, споживання електрики в порівнянні з 90-ми роками всього 30%. Електростанцій не будували. Всі ті, які були тоді в 90-х роках, вони залишилися зараз, додались тільки вітрові та сонячні. І електрики споживається 30% від тих показників. Тобто ми можемо виробляти електрики в 3 рази більше. А якщо можемо виробляти, то можемо і передавати електрики в 3 рази більше. Якщо 30% зруйнувати, то тих 60%, яких лишилось, має вистачити по аварійних і вцілілих лініях в 2 рази більше, ніж споживає зараз Україна. Але електрики самої нема. Компенсуючі електростанції не запускаються. А якщо запускаються, то на мінімум потужності, щоб щось витягнути. Вугілля не завезли, ціле літо чекали. Ну, звісно, грошей нема. Ті райони, де вироблялось, де вугілля добувалось, вони захоплені і вони окуповані. Газу теж нема, мазуту теж нема. Але якщо б подумали трошки більше і подумали трошки раніше, то були б резерви. Резерви, які можна було б задіяти для того, щоб забезпечити електрикою Україну на зимовий період. У нас зараз в Україні найбільша проблема – це електрика, якої нема під час зими, під час морозів. Багато систем опалення, водопостачання і взагалі всього-всього працює на електриці. Можна якісь величезні підприємства вимикати тимчасово. До речі, у них загалом частіше за все існують окремі лінії, які живляться аж від цих підстанцій. Не там, де побутові підстанції, які там живлять якісь райони міст, райони села десь і живлять. У їх окремі лінії, окремі підстанції, окремі трансформатори. Їх можна задіяти. Але нам розповідають, що зараз з усіх підстанцій тягнуть лінії сюди, щоб розподілити рівномірно.
Будь-який енергетик вам скаже, що всі системи, так би мовити, як кажуть, закольцьовані. Вони всі, якщо існує якась аварія, завжди перемикали і завжди всього вистачало. Але тепер не вистачає, перемкнути не можна. Якихось 40 трансформаторів на всю Україну зруйновано, але ж їх існує не 40, не 100, їх сотні трансформаторів. Ото, якщо ви глянете на карту, то там вказані деякі трансформаторні підстанції, якісь вузли електромереж. Але ж там стоїть не один трансформатор. Їх там з десяток, а інколи кілька десятків трансформаторів стоїть, які працюють там всі паралельно. Руйнуються один, два, 10, але всі інші ж працюють, і перемикання там можливе. І воно зроблене ще 40-50 років тому, можливість перемикання на інші трансформатори для компенсації, на випадок аварій, на випадок руйнувань, на випадок ремонтів. Тобто це все працювало ледь-ледь? Ні. Там запас потужностей був кількаразовий від того, що споживалося. Але ми знаємо, що наша енергосистема, вона майже повністю є приватною власністю. І хтось володіє цими трансформаторами, хтось цими трансформаторами, хтось оцими трансформаторами. Ви в платіжках що бачите? Укренерго? Чи якась приватна компанія, яка від вас отримує гроші? Так ота приватна компанія має платити тим, хто ремонтує ці лінії. Бо за експлуатацію цих ліній вони відповідають. Вони від кінцевого споживача беруть гроші. І в тариф за електроенергію закладено відновлення, ремонт. Вон зовсім нещодавно розповідали, що хочуть ще брати гроші за транспортування електроенергії, як беруть за транспортування газу. То хто має ті гроші надавати на ремонт і все інше? Власник трансформаторів, власник електромереж, тобто цих ліній, власник електростанцій. Оце все має відновлюватись за гроші того, хто отримує від вас гроші. Але зараз беруть гроші з бюджету, беруть гроші з закордонних наших союзників, можна сказати, спонсорів, взагалі тих, хто нам допомагає, і приватну власність відновлюють за ці гроші. Але ця власність як була приватною, так і лишилась. І при цьому, що влада продає, та чи влада, чи ці самі приватні компанії, продають електрику за кордон. Бо там тарифи в кілька разів вищі за тарифи, які існують у нас на території України. Звісно, Україна потребує грошей і дуже багато потребує, але ж навіщо обманювати, навіщо казати неправду, що ми нікуди нічого не продаємо, експорт електроенергії зупинений, у нас все, ми там будемо взагалі без світла тижнями сидіти. Так може треба було трошки подумати заздалегідь і передбачити таку ситуацію. Зараз це електросистема, а яка буде наступна? Чи там все передбачено, чи там є резерв, чи там є якийсь запас міцності? Велике питання. Тож, сподіваємось, що теплові електростанції нарешті всі запрацюють, електрика буде в кожній оселі, і ми будемо зі світлом в теплих оселях. І припиниться те, що зараз відбувається взагалі стосовно наших комунікацій, наших електромереж, наших інфраструктурних якихось об'єктів. Нам дуже багато розповідають неправди, приховують, перекручують, а потім ще й звинувачують. Як мене в деяких статтях почали звинувачувати в тому, що я щось не розбираю, що я чогось не роблю і таке інше. Навіть приписали, що я працюю на Московію. Якщо я працюю на Московію і ті 8 років, що я щодня розповідаю про те, які злочини творить та сама Московія, і це все є працею на Московію, тоді я взагалі вже не знаю, а що ж тоді не праця на Московію. Якщо хтось хоче пересвідчитись в тому, що, де, як і хто я такий, то шукайте мене в Фейсбук, сторінка Яровет, там все відкрито, дописи всі відкриті, мій канал YouTube, він відкритий. Шукайте, читайте, слухайте, пишіть питання. Принаймні, може, хоч один журналіст, ну, так би мовити, журналіст, може все ж таки звернеться напряму до мене за поясненнями, про що я пишу і що я маю на увазі, і чому саме так. На цьому все. На все добре.